Ось уже третій рік ми знаємо, що наші друзі з фонду Арсенія Яценюка подарують нашим дітям радість, віру в диво та сподівання на краще. Кожна наша дитина отримає подарунок, а ми зустріч з чудовими людьми, яким не байдужі діти з особливими освітніми потребами.
Ми тут з перших днів відкриття центру. Дуже нам допомагає він. Великий прогрес з мовою і розумово. А зараз навчається в звичайній школі.
Вона у нас активна, ходить в садочок, гуляється з дітками, непосидюча, тому що постійно вона в движенні.
Ми дякуємо вам, дякуємо фонду, що є можливість радувати наших діток. А для себе особисто, ви знаєте, ми на всі свята чекаємо єдиного – це перемоги України, такої, щоб наші діти жили в мирі.
Хотів іще одне, війна точно закончилась вообще.
Щоб всі були хороші і красивими.
Молодець. Давай п'ять. Ми раді за тебе, ти умнічка.